тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Європейські і американські війська налякані новою зброєю Радянського Союзу. Міг двадцять п'ять, надсекретний багатоцільовий винищувач, піднявся в повітря. На той момент ні американці, ні європейці не знали, які ж його характеристики. Але чутка про дводвигунний важкий винищувач, який ще й міг розганятися до двох з половиною махів, тобто до трьох тисяч кілометрів на годину, звучала достатньо переконливо, щоб американський F сто чотири Starfighter, F п'ять Tiger два, флагманський F чотири Phantom, британський Buccaneer, навіть новесенький Mirage п'ять застаріли. Так, попри все, кожен з цих літаків прослужив ще дуже і дуже довго. Але жоден з них більше не претендував на звання флагманського літака NATO. З американцями все зрозуміло. В них уже кипіла робота по створенню F п'ятнадцять, і радянський монстр лише пришвидшив темп розробки. А що з Європою? Мені треба універсальний літак. Треба два двигуни. Я хочу, щоб було дешево. В мене застарів бомбардувальник. Люди, швидкість щонайменше дві з половиною тисячі кілометрів на годину. Інакше я за це діло не берусь. Нам терміново треба розвідник. І електроніки побільше. А, але ж це вже ні разу не дешево. А і ще врахуйте, що наша обов'язкова умова, що ми маємо випускати літаки в себе в країні. Канада? Це хто, Канада? А ти тут ще яким боком? Як бачите, проблема Європи була не стільки в старих літаках, скільки в самій Європі. Якби кожен окремо розробляв би свій винищувач, то вони б були б просто золоті. Бо витрачати мільярди на розробку і закуповувати від сили триста літаків – це якось занадто. А як зробити щось разом, так всі починали тягнути простирадло на себе. Про створення чогось на кшталт Panavia Tornado заговорили ще в тисяча дев'ятсот шістдесятому році. Ініціатором були британці, які хотіли дуже універсальну машину, що замінила б і бомбардувальників, і розвідників, і ще б була б непоганим флагманським винищувачем. При цьому кошти, вага і вартість експлуатації в них відходили на другий план.
Спочатку така ж ідея сподобалась і Франції. Але коли вони побачили, в яку копієчку їм вся ця радість обійдеться, вийшли з програми B A C Dassault A F V G і вирішили зосередитись на своєму Mirage п'ять. Так, він гірше, але це не завжди головне. Mirage п'ять набагато менше коштує, простіший в виробництві, його легше продати комусь ще. І банально він дешевший. Година польоту Mirage п'ять коштуватиме під десять тисяч доларів. А майбутній Panavia Tornado буде їсти по двадцять п'ять-тридцять тисяч доларів щогодини. Британія ж без Франції програму не потягнула. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році програма офіційно закрилась. Але вже в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому з'явилась така собі група незадоволених. А саме Західна Німеччина, Нідерланди, Бельгія, Італія та Канада. Річ у тім, що їхній тодішній основний винищувач Lockheed F сто чотири Starfighter мав дуже круті характеристики, як на той час. Але був настільки складним в керуванні, що пілоти боялись на ньому літати. Тому ці країни хотіли чогось технологічного, але такого, щоб воно не падало по дорозі до поля бою. Британці зраділи і приєднались до них. Але бельгійці, як порахували, скільки ця радість буде коштувати, вирішили купити собі французький Mirage п'ять і не морочити голови. Щодо Канади, то в якийсь момент вони зловили себе на думці, що самі не знають, як опинились на європейській тусовці. Виробництва на їх території не буде, бо це нерентабельно. А якщо Канада сама не вироблятиме винищувачі, то й толку з цієї програми небагато. Та й нові літаки їм не надто сильно треба. А якщо через кільканадцять років винищувач все ж доведеться купувати, то його можна замовити і в американців. Власне, згодом вони й замовили еф ей вісімнадцять. Що цікаво, я вже випустив відео про цю машину, і воно традиційно буде в підкасті. До речі, ще більше цікавої інформації ви можете знайти в мене в телеграм-каналі. Там публікуються дуже цікаві матеріали, тому заходьте, ви не пожалкуєте. І от тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Всі вже знають, що Радянський Союз створює новітню вундервафлю Міг двадцять п'ять за засекреченими характеристиками. США вже завершує F п'ятнадцять. А європейці, ну, якби вони вже аж порозумілись. Наступного року вже було конкретне технічне завдання. А чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого перший прототип піднявся в повітря.
In Manching bei München hatte es seine offizielle Flugpremiere. Das bisher aufwendigste und kostspieligste Waffensystem der Bundeswehr. Eine Fiat G einundneunzig und ein Starfighter eskortierten den teuren Vogel bei seiner Jungfernschau.
Попри всю цю бюрократію, машина вийшла досить таки цікавою. Як не як, а Panavia Tornado – це флагманський винищувач. Саме тому він був оснащений передовою електронікою, велика частина з якої була засекречена. Також літак використовував новітні напрацювання в сфері двигунів прямо з британо-французького «Concorde». Сказав би я, якби німці не посварились би з британцями, а частина інформації не потрапила в Радянський Союз. Panavia Tornado мав велику проблему. Досягти максимальної швидкості він то міг запросто. А от притормозити не сильно. Частково цю проблему вирішували повітрозабірники. Але ключове слово «частково». Проте, якщо вони вийдуть з ладу, то зупинити літак зможе лише професійний пілот. Група розробників «Concorde» вирішили подібну проблему, але це була секретна інформація. Британці вже іначе й були готові поділитись деякими напрацюваннями. Але німці стали трохи наглими і захотіли взнати все. Плюс Радянський Союз підозріло швидко вирішив аналогічну проблему на Ту сто сорок чотири. Коротше, діло дійшло до суду. Британія вперлась, а Panavia Tornado пішов в серію з одним невирішеним дефектом. Власне, як я вже й казав, найбільша проблема Європи в самій Європі. Дуже багато різних політичних сил на відносно невеликій території. І ось десяте липня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Перший політ серійного Panavia Tornado. Загалом створення винищувача зайняло майже двадцять років. Тим не менш, він досі був актуальним. Два двигуни Turbo-Union R B сто дев'яносто дев'ять тридцять чотири R M K сто три давали по сорок три тисячі вісімсот ньютонів тяги кожен в звичайному режимі. Це дозволяло розігнати чотирнадцятитонну машину та шість тонн зброї до крейсерських тисяча триста кілометрів на годину. А сімдесят шість тисяч вісімсот ньютонів на форсажі давали максимальну швидкість польоту в дві тисячі чотириста кілометрів на годину.
Коефіцієнт тяги до ваги літака становить нуль сімдесят сім. А це означає, що літак міг досить швидко змінювати свою висоту польоту. Швидкість вертикального підйому становить двісті сімдесят сім кілометрів на годину. Щоб ви розуміли, коли даний коефіцієнт становитиме один, то літак зможе летіти вертикально, лише за рахунок двигунів. Або ж без одного крила, як цей F п'ятнадцять старої модифікації. Нові модифікації вже так не можуть. Але про це все я детально розповів в ось цьому відео. Там ви і дізнаєтесь, як це цей F п'ятнадцять полетів без одного крила і коли це сталося. Бойовий радіус Panavia Tornado – півтори тисячі кілометрів, чого цілком достатньо. Стеля польоту п'ятнадцять тисяч метрів. Довжина шістнадцять метрів сімдесят два сантиметри. Висота п'ять метрів дев'яносто п'ять сантиметрів. Візитівкою Panavia Tornado є крила зі змінною стріловидністю. Це дозволяє створювати багато підйомної сили, коли крила розгорнуті, а літак летить на невеликій швидкості.
A sure port is a low-level, high-speed path using both noise and aircraft presence as a
А коли Panavia Tornado виходить на надзвук, крила складаються, щоб не заважати двигунам робити свою роботу. В розгорнутому вигляді розмах крил становить тринадцять метрів дев'яносто один сантиметр, в складеному вісім метрів шістдесят сантиметрів. Екіпаж дві людини. І навіть через п'ятдесят років від свого першого польоту бойові можливості Panavia Tornado вражають. Все завдяки постійному оновленню електроніки та адаптації до нових систем озброєння. Для ближнього бою є двадцятисемиміліметрова гармата та ракети повітря-повітря ближнього радіусу дії A I M дев'ять Sidewinder та A I M сто тридцять два E S R A M. Для ураження наземних цілей використовуються ракети повітря-поверхня Brimstone, а для стратегічних об'єктів ворога Storm Shadow. Про детальні характеристики цієї зброї я розповів в ось цьому відео, раджу глянути. А для боротьби з радарами існує одразу дві ракети. Перша A L A R M, а друга A G M вісімдесят вісім HARM. Плюс усі можливі види бомб також в розпорядженні Panavia Tornado. Але щоб ще підвищити боєздатність літака, його електроніку можна розширювати зовнішніми модулями. Тому Panavia Tornado до певної міри є конструктором. Наприклад, на один з пілонів можна підвісити модуль A N A A Q двадцять вісім Lightning. Він дозволяє максимально точно навести ракету на ціль.
Система електронної протидії G E C Sky Shadow дозволяє змінювати курс деяких ворожих ракет повітря-повітря. Ну і от тепер постає питання, як ця вся технологічна радість проявила себе в реальних боях. Перші бої за участі Італії, Британії та Саудівської Аравії стались в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, під час першої війни в Перській затоці. Частина їхніх винищувачів працювала як бомбардувальники, а інша частина використовувала ракети A G M вісімдесят вісім HARM для придушення радарів ворога. До речі, саме тоді Саудівська Аравія виявила, що Panavia Tornado навіть ефективніший на малих висотах, ніж американський F п'ятнадцять І. І це сильно вплинуло на вибір літаків для різних місій. Потім винищувачі використовувались під час Боснійської війни тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого років. Але тоді вони чисто виконували розвідувальні місії. В тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в рамках операції «Союзна сила» німецькі винищувачі прилетіли в Югославію. Це була перша наступальна повітряна місія Німеччини з часів Другої світової війни. Їхні tornado налітали дві тисячі сто вісім годин і чотириста сорок шість вильотів, випустивши двісті тридцять шість ракет A G M вісімдесят вісім HARM по ворожих цілях. Також трішки літаки встигли побути і в Афганістані, але нічого толком там і не зробили. Нині ж Panavia Tornado виходить на пенсію. Більшість країн-експлуатантів потихеньку списує свої машини. Причому літаки в досить таки непоганому стані, бо масово в бою майже не бували. І їх майже завжди використовували на чистесеньких європейських аеродромах. Тому було б дуже і дуже непогано знайти пару десятків в шахтах львівського метро. Як-не-як, а Panavia Tornado буде гідною заміною для наших Су двадцять сім. Бо F шістнадцять – це все-таки літак іншої вагової категорії. Що ж думаєте ви про цей літак? Звісно, що напишіть в коментарі. Мені буде цікаво почути вашу думку. Також не забувайте про вподобайку та підписку. Для мене це справді дуже важливо. А зараз я хочу подякувати всім моїм спонсорам. Ви сильно допомагаєте каналу зростати. До речі, якщо хтось хоче долучитися, то я залишив всю необхідну інформацію в описі. А зараз давайте зустрінемось в одному з цих відео. Ви точно знайдете щось цікаве. Слава Україні!